Вітаю вас. Це «Власний погляд». Про законодавчу ініціативу говоримо з народним депутатом України Андрієм Міщенком. Вітаю вас, пане Андрію. Отже, дуже коротко прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка вчора сталася на Полтавщині.
Вітаю вас.
Позиція «Свободи».
Ситуація сталася так, що в Хорольському районі Полтавської області був знесений пам'ятник Леніна. Через 2,5 години на трасі Київ-Харків було затримано мікроавтобус, в якому їхало 6 помічників народних депутатів України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Їм інкримінували цей злочин. Це було
А хто, власне, зніс цей пам'ятник?
Ну, міліція має це встановити. Тому що
Оскільки «Свобода» заявляла про те, що вона буде зносити пам'ятники по території України.
«Свобода» однозначно буде зносити. Більше того, в нас в програмі захисту українців є законопроекти, які будуть закон про деколонізацію. Відповідно, там внесено, що символи тоталітаризму в Україні не можуть бути присутніми. Але мова йде про інше. Було затримано 6 помічників народних депутатів, при тому їм нічого не висунуто, жодне обвинувачення, нічого не інкриміновано. Порушений закон про статус народного депутата, за яким міліція зобов'язана моментально повідомити народних депутатів про факт затримання їхніх помічників. Їх утримували 15 годин без жодного обвинувачення.
Чи були з'ясовані сьогодні ці питання на дні уряду?
Я 3 години лише звідти повернувся, тобто дві доби неспаних я там пробув. Фактично, якби не присутність народного депутата, людей би просто запхали по тих всіх, так як це вміє робити міліція. Більше того, коли я приїхав з Ігорем Мірошниченком, нам, коли ми мали вчора їхати на сесію Верховної Ради, нам міліція заблокувала проїзд автомобілем дорогу. Все це є на відео, в нас є відеоматеріали, і зараз ми готуємо запити в Генеральну прокуратуру про факт порушення закону про статус народного депутата і саме перешкоджання діяльності народного депутата. Але мова йде про те, що міліція, якщо б вона керувалася буквою і духом закону, вона могла би встановити всі факти, які їх цікавили. Тобто осіб, які перебували в автомобілі, бо кожен мав біля себе посвідчення помічника народного депутата і паспорт, як посвідчує особу. Більше того, якщо вони хотіли би зробити обшук в автомобілі на предмет, чи були там кувалди, троси, що там міліція хотіла з'ясувати, тобто інструменти, які зносили пам'ятник Леніна, вони могли це провести. Більше того, ми виконали ухвалу суду, за якою сказали це все зробити, ми провели всі ті слідчі дії, але міліція весь час чекала дзвінка з Києва. Ви собі уявіть, знесли пам'ятник Леніна, який не внесений в державний реєстр, державний реєстр пам'ятників. Тобто він не перебуває під охороною, жодний пам'ятник Леніна в Україні не перебуває під охороною держави. В той же час Третій годині ночі, коли їх зупинили на трасі, перебувало заступники обласного керівництва міліції, прокурор, суддя. Ну, тобто ми маємо тройки. Ви розумієте, пройшло 80 років від тих жахливих подій Голодомору, ми маємо ті ж самі тройки, вночі, третя ночі, всі є присутні. Ми маємо...
Пане Андрію, але, на жаль, у нас дуже мало часу. Зрозуміло питання, скажімо так, буде розбиратися, що відбулося, хто винен, хто ні. Давайте тепер стосовно законодавчої ініціативи, принаймні вашої фракції «Свобода». Скільки законодавчих актів зареєстровано на третю сесію Верховної Ради і які законодавчі ініціативи ініціюватиме «Свобода» на цю сесію і з яких причин, які сьогодні потрібно вирішувати питання українців?
Ну, «Свобода» керується в своїй діяльності програмою захисту українців. Кожний депутат від «Свободи» є представлений в кожному комітеті, відповідно веде цілий блок і напрямок економічної чи там в іншій царині діяльності. Відповідно, згідно положень і розділів програми захисту українців, ми розробляємо законопроекти. На сьогоднішній день зареєстровано понад 120 законопроектів від «Свободи». Вони лежать в різній царині, починаючи від кримінального кодексу, закінчуючи економічними питаннями. Якщо мова йде про мене, в мене зареєстровано більше 10 законопроєктів, якщо я не помиляюся, постанов про відзначення пам'ятних дат. Щодо мого комітету, це саме, що входить в комітеті, в якому я працюю, це є напрямки, пов'язані з кримінальним кодексом, адміністративним і, відповідно, зареєстровані в цьому руслі зареєстровані законопроекти.
Пане Андрію, от якщо ми вже заговорили про постанови щодо відзначення пам'ятних дат, наприклад, одна із них – відзначення подвигу героїв бою під Крутами. Цю історію переписують постійно. От що, власне, нового ви хочете внести?
Ну, я вдячний, що з другої чи з третьої спроби все-таки парламент проголосував за цю постанову. От, ми достукалися до сердець народних депутатів, воно було проголосовано. Ми маємо для себе розуміти, що подвиг героїв Крут – це перш за все чин, тобто юнаків, які не бавилися в політику, а коли прийшов час, покликаний для захисту української держави, вони стали на захист української держави. І саме на подвигу героїв Крут має зараз виховуватися українське покоління молоді. Тому що ми знаємо, що зараз молодь українська виховується на фільмах, які продукуються в сусідній державі, і вони завжди носять українофобський характер. А саме тих 300 крутянців на декілька днів зупинили армію Муравйова в кількості 5 тисяч чоловік. Це дало змогу українській молодій державі евакуювати понад 100 тисяч цивільного населення з міста Києва вглиб держави. І тим самим ми врятували багато тисяч українських життів української столиці. І Якщо згідно цієї постанови, це буде широко відзначено саме цей чин в українських школах, це буде виготовлення українських підручників, це підтримка музею в Чернігівській області, в селищі Крути.
Що пропонується згідно постанови ухваленої?
От, це інші пропагандивні заходи в українській державі для популяризації саме чину Героїв Крут. Маємо для себе розуміти, що чин Героїв Крут саме запалив ту іскру і підняв з колін українську націю після століть летаргічного сну. І після того народилися і герої Холодноярівської республіки, після того народилися УПА, той же самий шістдесятники, студентська революція. Це все врешті-решт призвело до становлення української держави, в якій ми зараз живемо. Але нам надважливо не просто мати державу, атрибути, нам ще треба по духу мати українську державу, тобто за своєю суттю, щоб вона саме стала виразником інтересів української нації, ну, як тієї, яка створила цю державу.
Пане Андрію, ви є автором ініціатив, законодавчих ініціатив внесення змін до Кримінального кодексу. Зокрема, ви пропонуєте ввести кримінальну відповідальність за факт заперечення Голодомору і Голокосту.
Так. Ну, ми маємо раз і назавжди поставити крапку в маніпуляції історією. Ми маємо закон про визнання Голодомору як геноциду української нації. Але на сьогоднішній день, на жаль, немає механізму відповідальності для тих людей, котрі заперечують цей факт. Цим законопроектом вноситься кримінальна та адміністративна відповідальність для людей, котрі заперечують факт існування Голодомору в Україні, в той же час і факт існування Голокосту у світі. Якщо ми введемо цей законопроект, ми знімемо всі спекуляції навколо цієї болючої теми, тому що давно вже все доведено, що українці під час 32-33 році втратили за різними даними від 10 до 14 мільйонів українців. Це на сьогоднішній день це така країна, як Чехія. І це є величезна трагедія, тому що вбивалося фактично цей центр України під корінь українську націю. Ми досі пожинаємо ті, на жаль, плоди. І зараз Україна ще не стала на ноги, так якби це мало бути.
Але ви розумієте, наскільки це політичне питання, чи буде воно підтримано у Верховній Раді?
Ну, ви розумієте, якби ми звертали на те, чи буде підтримано у Верховній Раді, чи підтримає хтось інший, ми б навіть і не мали української держави зараз, тому що студентське голодування, яке було в 90-му році, комуністи також не підтримували, але було бажання, щоб була ця держава. Лупайтесь у скалу, як казав Франко. Тобто ми виносимо, суспільство реагує на ці законопроекти, ми доносимо виборцям, ми кажемо, що ми реєструємо, І люди завжди мають порівняльну картину. От зараз ми живемо в державі, де більшість становить партія регіонів комуністів, і це є така держава з такими законопроектами, з такими законами і з такими правилами життя. А ось це є держава, яку пропонують українські націоналісти, а саме фракція «Свободи». Будемо жити за такими стандартами, за такими правилами життя. І український громадянин, приходячи на виборчу дільницю, він завжди робить люстрацію. Тобто одні політичні сили, які нічого не зробили, вони сходять, скажімо так, кануть в літу, а інші політичні набирають більше відсотків, тому що суспільство оцінює правильність їхніх програм, правильність їхніх законів. І
До речі, ваш виборчий округ Дніпропетровська область.
я куратор Дніпропетровській та Запорізьких областях від Всеукраїнського.
Які сьогодні питання хвилюють виборців із цього округу?
Ну, я думаю, питання українських громадян однакові, що в Чопі, що в Луганську, що в Дніпропетровську.
Але які питання потрібно вирішувати на законодавчому рівні?
Ну, дивіться, що ми, фракція «Свободи», зробила. Фракція «Свободи», наприклад, голосувала в повному складі за те, щоб ми ратифікували угоду з Банком реконструкції та розвитку про виділення мільярд, як не помиляюся, близько мільярда 800 гривень на добудову метрополітену в місті Дніпропетровську, який заморожений фактично вже більше 25 років. І саме голосів фракції «Свободи» вистачило для того, щоб набрати більшість в парламенті. Це дуже важливо, це створення нових робочих місць в місті Дніпропетровську та й зрештою ожвавить будівельну галузь Дніпропетровської області. В Дніпропетровській області в мене відкрито 12 приймалень. Я вважаю, що це непогано, враховуючи те, що область є велика, є багато місць обласного підпорядкування. Я стараюся туди приїхати, робити.
Як до вас може звернутися виборець, якщо має таке бажання?
Ну, на сайті Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є інформація про те, де знаходяться мої громадські приймальні. В громадських приймальнях сидять мої помічники, тобто люди можуть направити, чи прийти в приймальню, чи направити листи у Верховну Раду. У нас є чітка система розписана в фракції. Якщо приходять листи з області, яку ти куруєш, це зразу відповідно дається депутату, які курують цю область, і по галузях. Все, що стосується, наприклад, силових структур, а саме комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, який я представляю, це є прокуратура, суди, міліція. Тобто ви розумієте, що це...
До речі, щоб сьогодні вирішувати питання на місцях, потрібно мати зв'язок, спілкуватися із представниками органів місцевої влади. От як сьогодні відбувається цей зв'язок?
Ну, місцева влада, як то кажуть, бажає, ну, щоб було краща ця співпраця, тому що Дніпропетровська область, більшість і, скажімо, всі гілки влади – це партія регіонів. Але Ми робимо, я постійно роблю зустрічі з виборцями. І це є Кривий Ріг, Павлоград, тобто географія зустрічей різна. І дуже важливо, що не дивлячись на те, чи це є аудиторія російськомовна, чи україномовна, це постійно, знаєте, як на школі, що свободу можуть розуміти тільки україномовні території. Ні. Проблематика є кругом однакова, люди нас розуміють, і дуже важливо, що робить «Свобода», це постійне живе спілкування з виборцями. У мене раз була зустріч в Кривому Розі, яка тривала 5 годин, було 52 запитання. Я стояв на сцені, я кожне запитання відповідав людям, і люди, які вставали з залу. Тобто це не була зрежисована якась зустріч, там, як це дуже часто люблять робити інші політики. І ми відповідали на кожне питання болюче, яке стоїть в українському суспільстві. І після кожної цієї зустрічі, ну, мені, наприклад, я надихаюся після тих зустрічей, тому що розумію, що наш народ дуже аналізує ситуацію в державі, тобто ганьба тим політикам, які хочуть постійно маніпулювати суспільною думкою. Люди все розуміють, люди все знають, що за чим стоїть. І дуже важливо, люди вже мають бачення, яка би мала бути ця держава. І відповідно вони дають нам постійно ну, якби настанови, в якому напрямку рухатися, що би десь змінити, що робити. Ну і ми стараємося це втілювати. Інше питання, що ми не завжди набираємо 226 голосів. Більше того, у нас багато поправок, на нашу думку, є позитивних, грамотних, де більшість не голосує. Ну, але все так не буде, як є в тому прислів'ї. Коли зміниться час і ми будемо мати більшість, ми будемо це втілювати в життя.
І на сам кінець, повертаючись до ваших законодавчих ініціатив, на розгляді зараз знаходиться цікавий законопроект, що стосується мінімізації засмічення населених територій. Ну, документ доволі актуальний для всієї території України.
Ну, ситуація така, що зараз повноваження дуже часто на себе забирає Київ, і місцеві громади фактично знекровлені, в них немає грошей. І ми знаємо, що весною, коли тільки сніг сходить, всі містечка засмічені. Законодавча ініціатива дуже проста. Якщо людина викидає сміття за межами урн в населених пунктах, мінімальний штраф 850 гривень, максимальний 1700 гривень. Так як це європейська практика. Тобто є два шляхи достукатися до сердець своїх громадян. Один шлях – місцеві органи влади.
Хто буде контролювати?
Якщо кошти будуть попадати на місце, коли таке маленьке містечко, яке має там 10 тисяч населення, зробить 10-20 штрафів, то воно буде мати 8,5 тисяч гривень для того, щоб заплатити бензину перевізнику, який збере це сміття, поставить нові урни і таке інше. І ще щодо відносно законодавчих ініціатив, я би хотів сказати, що «Свобода» одностайно 100% голосує за всі проєвропейські закони, щоб Україна підписала євроінтеграційну, тобто асоціацію з Європою. І це дуже важливо, тому що ми нарешті, ми європейська держава, але маємо це, ми де-факто європейська, маємо це де-юре оформити.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України Андрій Міщенко.
Дякую вам.
Ми говорили про його законодавчі ініціативи. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.